Доброго ранку всім. Я хотіла з вами поділитися такою історією з Біблії. Всі ми дуже прекрасно її знаємо, але я скажу, що переглядаючи, перечитуючи, все ж таки для мене особисто ця історія з Біблії, яка називається «За Голіята і за Давида», вона кожен раз я її перечитую, і вона відкрилася мені по-новому. Господь все глибше відкриває. А чому взяла цю історію? Бо тому що зараз кожен з нас, ми знаємо, яка ситуація відбувається на Україні, відбуваються тяжкі бої, і кожен з нас має рідних, близьких, переживають. Я кажу, я так само особисто переживаю, тому <clears throat> хотіла поділитися цими роздумами і зачитати кілька таких ссилків, не то що ссилків, а Елен Уайт описує, як відбувалося і що відбувалося тоді в ті часи, коли Голіят і Давид, коли напали филистимляни, напали на Ізраїль, і як воно відбувалося, як воно було, і як Господь стояв за ізраїльським народом. І читаючи і роздумуючи над тим, я вірю, що так само Господь у наші часи зараз цією державою, яка напала на нас не тільки, але й Америка пов'язана з тим і так далі, вони являються тим Голіятом. А Україна, як той Давид, ми просто голі і босі, ми нічого не маємо, бо тому що ми знаємо, я не буду входити в ці політичні питання, але одно вірю, що наш український народ буде йти в Боже ім'я, і щоб ми тим людям, навіть якщо тут ми зустрічаємося, може тут ми маємо можливість розказати, що Господь є сильніший. Тому я хотіла зачитати. Коли Ізраїль оголосив війну филистимлянам, троє синів Єсеєвих вступили до війська, якими командував Саул, а Давид залишався вдома. Однак через деякий час він відвідав табір Саула, батько звелів Давидові віднести їжу старшим братам і довідатися, чи вони живі й здорові. Та Єсей не знав про те, що юному пастухові доручена більш висока місія. Війська Ізраїлю потрапили в небезпеку, і ангел звелів Давидові спасти його народ. Наближаючись до того місця, де розташувалися війська Давида, почув шум підготовки до бою. Військо вирушало лавами, вигукуючи військовий клич до бою. Ізраїльські та филистимські війська вишикувалися одне проти одного. Давид підбіг до своїх братів і привітав їх, у той час, як він розмовляв із ними. Голіят, филистимський герой, вийшов із образливими словами, кинув виклик Ізраїлю, пропонуючи обрати з-поміж себе чоловіка, який вступив би з ним у двобій. Голіят повторив виклик Давида, повторив виклик. Давид, побачивши, що Ізраїль охоплений страхом і дізнавши про те, що кожного дня ізраїльтяни знають такої наруги від филистимлянина і немає жодного воїна, котрий змусив би його замовкнути, сповнився обуренням. Давида охопило палке бажання відстояти честь живого Бога і його народу.
Ізраїльська армія занепала духом. Мужність залишила воїнів, вони говорили один одному: «Чи бачите ви того чоловіка, що он виходить, а виходить він зневажати Ізраїля?» У гніві й обуренні Давид вигукнув: «Хто цей необрізаний филистимлянин, що сміє так зневажати полки живого Бога?» Еліяв, старший брат Давида, слухаючи ті слова, добре зрозумів, які почуття хвилювали душу юнака. Як пастух Давид вирізнявся рідкісною сміливістю, мужністю і силою, а таємничі відвідини Самуїлом дому їхнього батька, його мовчазне відбуття пробудили в серцях братів підозру що дійсної мети його візиту. Коли брати побачили, що Давидові виявлена більша честь, аніж їм, то сповнилися заздрощів. Його чистота і братерська ніжність не викликала в них належної поваги та любові. Брати дивилися на Давида як на звичайного хлопця-пастушка, а в його запитанні Еліяв вбачав осуд власній боязливості, оскільки він не робив жодних спроб, щоб примусити замовкнути цього филистимського велетня. Старший брат сердито вигукнув: «Чого то ти прийшов сюди? І на кого ти покинув тих небагатьох овечок в пустині? Я знаю зухвалість твою та нерозумне твоє серце, бо ти прийшов лише для того, щоб подивитися на війну». Давид відповів шанобливо, але рішуче: «Та що я таке зробив? Чи я не прийшов за наказом батька?» Слова Давида передали цареві, який прикликав юнака до себе. Саул з подивом вислухав слова пастуха, котрий сказав: «Нехай ніхто не падає духом заради нього. Слуга твій вступить і буде битися за тим филистимлянином». Саул намагався відговорити Давида, але хлопець залишався непохитним. Він відповідав просто й скромно, посилаючись на досвід, який мав, охороняючи отари свого батька. Він сказав: «Господь, що врятував мене з лап лева та ведмедя, він врятує мене з руки цього филистимлянина». І сказав Саул: «Іди, і нехай Господь буде з тобою». Упродовж 40 днів ізраїльське військо тремтіло перед бундючим викликом филистимського велетня. Воїни завмирали від страху, дивлячись на його велетенську поставу в 6 ліктів і 5 висоти. На голові Голіята був міцний шолом, а на ногах мідні наголінники. Одягнений він був у кольчугу, яка важила 5000 шеклів. Кольчуга була зроблена із мідних пластинок, що накладалися одна на одну у вигляді риб'ячої луски. Вони так тісно прилягали одна до одної, що ніякий гострий предмет не міг пробити їх. За плечима велетень носив величезного списа, також із міді, а держак списа його, як ткацький вал, а вістря списа його 600 шеклів заліза, а перед ним ходив щитоноша.
Вранці й увечері Голіят підходив до ізраїльського табору і голосно кричав: «Чого ви вийшли і стаєте до бою? Хіба ж я не филистимлянин, а ви не раби Саулові? Оберіть собі одного, і нехай він вступить проти мене. Якщо він зможе боротися зі мною і вб'є мене, то ми будемо вашими рабами. А якщо я переможу і вб'ю його, то ви станете нашими рабами і будете служити нам». І сказав филистимлянин: «Я цього дня зневажу Ізраїлеві полки, дайте мені чоловіка і будемо боротися вдвох». Хоча Саул дозволив Давидові прийняти виклик Голіята, однак він сумнівався в тому, що Давид матиме успіх у цьому сміливому починанні. Було дано наказ одягнути юнака у царські військові обладунки. На його голову одягли важкий міцний шолом, а самого Давида в кольчугу, збоку прип'яли царський меч. Озброєний таким чином він вже був вирушив, але незабаром повернувся назад. Першою думкою стурбованих спостерігачів було те, що Давид вирішив не ризикувати своїм життям у нерівному поєдинку з ворогом. Але відважний юнак був далекий від такої думки. Повернувшись до Саула, він попросив у нього дозволу скинути важкі обладунки, говорячи: «Не можу в цьому ходити, бо я не звик». Скинувши їх, він узяв лише свою палицю, пастушу торбу і звичайну пращу. Вибравши 5 гладеньких камінців з потоку, він поклав їх до себе, до своєї торби і з пращею в руках став наближатися до филистимлянина. Велетень сміливо вийшов назустріч, гадаючи, що побачить одного з наймогутніших воїнів Ізраїлю. Його зброєносець йшов перед ним, а сам він мав такий вигляд, ніби наперед смакував перемогу. Підійшовши ближче, Голіят побачив усього-навсього підлітка, котрого називали хлопчиком через його юний вік. Обличчя Давида пашіло здоровим рум'янцем, а відсутність військових обладунків вигідно підкреслювала його добре збудовану постать. Однак поміж юнаком та масивними розмірами филистимлянина існував помітний контраст. Голіят сповнився подиву й гніву. «Чи я пес?» – вигукнув він, що ти вийшов на мене з києм. Після цього він спрямував на Давида потік найважливіших проклять від імені всіх відмових йому богів. Він кричав, глузуючи: «Ходи ж до мене, я твоє тіло віддам птаству небесному та звірині польові». Давид не злякався филистимського героя. Зробивши крок уперед, він сказав своєму суперникові: «Ти йдеш на мене з мечем і списом та ратишем, а я йду на тебе в ім'я Господа Саваота, Бога військ Ізраїлевих. Як і ти зневажав, сьогодні віддасть тебе Господь усі у мої руки, і я вб'ю тебе і відсічу голову від твого тіла. Сьогодні ж я дам твій труп і трупи филистимського війська птаству небесному та дикій звірині, і пізнає вся земля, що є Бог у Ізраїля. Пізнає вся ця громада, що Господь спасає не мечем, так і списом, бо це війна Господа, і Він віддасть вас у наші руки».
У голосі Давида не відчувалося страху, а гарне обличчя сяяло торжеством перемоги й радості. Ці слова, сказані чистим мелодійним голосом, були ніби підхоплені вітром і луною понеслись до тисячі воїнів, що вишикувались до бою. Гнів Голіята не знав меж. У своїй люті він зірвав шолом, який захищав йому чоло, і несамовито розлючений кинувся на суперника. Син Єсеїв був готовий зустріти ворога. Коли филистимлянин рушив і, йдучи, наближався до Давида, юнак швидко вибіг із лав назустріч филистимлянинові. І сягнув Давид рукою до торби, взяв звідти камінь, метнув ним із пращі і влучив филистимлянину у чоло його. Камінь застряв йому в чолі, і він упав обличчям своїм на землю. Бойові ряди двох армій завмерли від подиву. Усі були впевнені, що Давид загине. А коли в повітрі зі свистом просвистів камінь і влучив у ціль, вони побачили, як могутній Голіаф затремтів і простягнув вперед руки, ніби його зненацька вразила сліпота. Велетень захитався, як зрубаний дуб повалився на землю. Давид не чекав ні хвилини, він вискочив на розпростерте тіло филистимлянина і обома руками вхопився на важкий меч Голіята. Хвилиною раніше велетень вихвалявся, що цим мечем відітне голову юнакові і викине його тіло небесному птаству. Тепер цей меч був піднесений у повітрі, і голова богозневажника скотилася з плечей. Ізраїльський табір наповнився криками радості. Охоплені жахом филистимляни в паніці кинулися тікати. Крики ізраїльських воїнів, що переслідували втікаючи ворогів, луною прокотилися серед гірських вершин. Филистимлян переслідували в долині воріт Екрона і вкрили трупи филистимлян дорогу аж до Шаараїра, Ната і Екрона. І повернулися Ізраїлеві сини з гонитви за филистимлянами, та й пограбували їхні намети, а Давид узяв голову филистимлянина і приніс її до Єрусалима, а зброю його склав у своєму наметі. Амінь. Отже, я зачитала, ви знаєте, я чому взяла, ніби здається, що ця історія, вона для дітей, це байка і так далі, але я скажу, вона відкрилася, я вчора її читала, переглядала, вона відкрилася для мене по-новому, тому що наскільки Господь був міцний і сильний і стояв за Давидом, Давид мав дуже близькі відносини з Богом. І тому, не дивлячись ні на що, Божа війна, вона завжди переможе.
Амінь, Світлана.
Амінь.
Амінь. Це правда. Надіємося тільки на Господа, бо якраз дзвонять. Надіємося тільки на Господа. От вчора навіть я була така, ну, Якби піднесений був мій настрій, як чула така була прес-конференція Залужного зі студентами нашими українськими. І як він сказав, ну, йому задали запитання, як Америка не дасть цієї допомоги, зброї, то що з нами буде? А він сказав, я і так не можу, ну, не можу усвідомити, як до цієї пори ми тримаємося. І до червня місяця ми без допомоги воювали тим, чим могли. І, як то каже, на все воля Божа. Буде допомога, не буде допомога, нам не треба впадати в паніку, не надіємося ні на яких людей, надіємося тільки на Бога і маємо цей приклад з Святого Письма. І амінь. Дякуємо, Світлана.
Амінь.
Можливо, ще хтось хоче щось сказати, то коротко, будь ласка.
Ніна, вибач, а що він так і сказав, що надіємося на Бога? Я не зрозуміла. Залужний.
Я кажу, надіємося на Бога, але він сказав, що він не може, він сам не може цього зрозуміти, як ця Україна тримається і витримала без того всього, що має ворог, а що маємо ми в порівнянні, розумієш?
Зрозуміла.
Він так сказав.
Я думала, що він так про Бога говорив, це твої слова.
А мене Мене так само вразило, коли була того тижня в п'ятницю розмова, зустріч двох президентів Америки і України.
Ні.
Мене теж вразило наша розмова нашого президента Зеленського, коли він сказав, але Господь нам поможе. Ми віримо, що Бог нам поможе. І бачимо, що я спостерігаючи, зрештою, кожен з нас, правда, люди дійсно звертаються до Бога, дуже людей надіються на Бога. І просто бачу, що ніхто не поможе, жодна держава, як Господь не поможе. Тому бачучи, виходячи з того, що керівник держави і каже, Господь нам поможе, це не є даремні слова, які призиваються слова надаремно. Ні, вони не надаремно тепер взиваються ці слова, що Господь поможе. Тому що люди бачать, що дійсно Господь допомагає. Тому, як і Ніна сказала, і знаючи, що Україна не мала жодної допомоги, і вона до сих пір стоїть, і люди тримаються. А зрештою, ми знаємо з тої суботи досвід, який розказувала сестра Алла. Люди просто бачать, що Господь поможе.
Чи має ще хтось думку?
Я <clears throat> теж вчора слухала відео одного молодого хлопця, який на війні. Теж каже, зробили справу, і каже, ми з ротним помолилися. І коли ми помолилися, буквально чуть-чуть до міни не доїхали.
І так дивно, ну, війна, якби, а Господь з кожним воїном. І хто до нього звернеться, всіх береже. Каже, я не міг забрав свого побратима, не міг забрати. Я так молився, щоб його хтось забрав, і друга бригада його забрала. Такі дії, ну, ми після війни, мабуть, будемо більше знати новини, як що твориться на війні і як Бог допомагає.
Я хотіла ще доповнити, що мене поразило іменно з цієї історії, що наскільки ізраїльський народ, вони знали, хто такий Голіят. Він був дуже високий, могутній, там написано 5 тисяч, він мав 5 шеклів і так далі. Це було у нього зросту 2,38 зросту. Це був сильний вояк, сильний воїн, могутній, здоровий. І ізраїльтяни, вони ж бачили того вояка, воїна, наскільки він озброєний, вони його боялися, тремтіли. Брати казали до нього, до Давида, та чого ти прийшов сюди? Що ти прийшов подивитися на війну, яка буде війна? Але Господь вибрав, дійсно Господь бачив, коли Давид пас, тому що він звертався до Бога про допомогу, про силу, і Бог йому давав ту силу. Вони ж не бачили, як він там боровся з ведмедем і з ведмедицями, і як він з левами, як він поборював їх. Але він казав, я поборов Боже ім'я, і Господь давав сили, і я тут переможу. Наскільки він мав тоді відвагу, бо він знав, що Господь стоїть за ним. Я думаю, я вірю, що так само буде в нашій державі, що Господь вибере того провідника, того вояка, який не буде боятися, не буде боятися того Голіята.
Дякуємо, Світлана, дякуємо сестричкам за доповнення. І давайте будемо молитися.